Якщо у вас болить голова, є відчуття нудоти і дуже важко нахилити підборіддя до грудної клітки, то слід негайно звернутися до лікаря. Чому? Це можуть бути перші симптоми запалення оболонок головного мозку, які називаються менінгіт. Причин може бути багато. Це можуть бути віруси і можуть бути бактерії. Ми часто чуємо про менінгококову хворобу, про пневмокок, який викликає запалення оболонок головного мозку. З вірусів, які найчастіше викликають запалення оболонок головного мозку, це є віруси герпетичної групи, це може бути вірус епідемічного паротиту, свинки та інші. Що ж робити? В першу чергу слід провакцинуватися від всіх хвороб, від яких можна захиститися, зробивши профілактичне щеплення. А якщо ви відчуваєте розлади у стані свого здоров'я або ви помічаєте розлади у стані здоров'я своєї дитини, не гайте часу, зателефонуйте до сімейного лікаря і надалі дійте згідно його вказівок. Інколи від того, через скільки часу ви звернетеся по медичну допомогу і лікарі її зможуть якісно надати, залежить, чи людина залишиться здоровою, чи залишаться якісь наслідки після перенесеної недуги. Отже, будьте пильними і залишайтеся здоровими.